І так, друзі, всіх вітаю. Зараз знімаю таке відео, як працює наша пасіка. Сьогодні такий деньок, просто шикарний, сонячний. Ну і отак працюють наші бджоли. Ще нагадую раз, це шестирамочні, це хто дивиться нас вперше. Шестирамочні прошлогодні відводки, які робили в кінці травня. Ну, от бачите, і пилок несуть, ну, красота. Отак все гуде. Дуже класно. Сім'ї такі непогані. Ну, це вже по чому можна определити, ну, сім'ю. Льот бджіл багато що определяє. Тобто ти прийшов до вулика, якщо там тишина, то там нічого зовсім немає. Ну, таке. Шестирамочні відводки, повністю 6 рамок займає. Ну і я скажу так, що такі немаленькі. Це вже потрібно, може, позабирати. Отак працюють. Бачите, є принос пилку, вже пішла робота. Я думаю, видно. Ну так, класно працюють. Вообще. Ну отак, я думаю, буде видно кожну сім'ю. Вообще, шикарно. Отако все літає, все жужить, чутно це навіть в цех, хоч і закрите вікно, але все одно чутно, тому що тут не можна не почути. Тут 75, по-моєму, сімей на цьому точку у нас. Ну, отак. Красота. Тут теж потрібно забрати оцю затикачечку, тому що це скорочував осінню, так понарізав кусочки пінополістиролу. Ну, отак. Працює все дуже-дуже добре. Як бачите, все гуде. Красота, друзі. Оце чутно, що йде робота на пасіці. Наша бакфаст залітала. Отак працюють теж. Ну, всі бджоли, кожна сім'я, вона працює. Та я думаю, буде видно, як воно все жужить, як все літає. Також оцей відводок, який робив у цей старий вулик дідовський, перероблений на рамочки, теж почали працювати. Прогрівся він трошки. Ну і класно, тому що тут товщина десь, по-моєму, 8 см. Отак все. Думаю, камера трошки передасть. Ну, але передасть якийсь маленький тільки процентаж, а коли ти стоїш на пасіці, ну чесно, любо глянути, прийшов я думаю, пасічники мене зрозуміють, прийшов на пасіку і отака картина. Ну, дуже-дуже класно. Як то кажуть, серце радіє. Ну, тому що красота, чесно. <clears throat> Ти бачиш, що твій труд не даремний.
Працюєш, то, як то кажуть, і маєш такий дуже класний результат. Вон, зовсім почали літати класно. Я так розумію, що і бджола повністю робить обльот, тому що таких прям сонячних днів не було. Ну отак, друзі, красота. Сезон почався, ще нам, щоб швидше закінчилась та війна, і було б просто шикарно. Але дасть Бог, все буде добре, все воно закінчиться. Це однозначно. Тому, друзі, всім бажаю гарного сезону, це пасічникам. Нашій Україні скоріше, щоб ми перемогли, щоб не було ніяких війн, щоб люди просто жили мирно, тихо. Саме головне — це не покидали Бога, не забували, тому що, ну, без нього, ну, це просто нереально і неможливо. Тому, друзі, всім гарного дня, пасічникам гарного сезону. Ну і все, нашій Україні скорішої перемоги. З Богом однозначно переможемо. Все, всім благословінь, поставте лайк.